ПМС – це через дію гормонів?
Частково це через дію гормонів, так. Але на ПМС також впливає і багато негормональних причин, такі як, наприклад, при захворюваннях матки, саме матки, може бути ПМС, це при некомпенсованій щитовидній залозі, це не є статеві гормони, але от саме якщо не компенсована щитовидна залоза, ПМС може бути більш виражена. Це може бути індивідуальною особливістю. В деяких дівчаток з самого початку є виражений ПМС, і тоді навіть такі, що вони можуть там втрачати свідомість, чи там блювати, чи взагалі не можуть вийти, встати з ліжка. Це лікується комплексно і ендокринологом, і гінекологом, і найчастіше до планування вагітності є сенс призначити комбіновані оральні контрацептиви для регуляції менструального циклу, тобто в неї будуть регульовані менструальні цикли, ПМС при цьому майже повністю зникає, ну, принаймні покращується в будь-якому випадку. А коли вона буде планувати вагітність, відмінити ці коки, вона завагітніє, виносить дитину і знову подумати про повернення на коки. На жаль, є виражені ПМС і є виражені овуляторні синдроми, тобто ці болі або зміни настрою в середині менструального циклу. Звичайно, що вони можуть регулювати, можуть керуватися і гормонами, і найчастіше це гормональне підґрунтя, але ми ж гормони не можемо повністю якось змінити. Це може бути і чутливість до гормонів така. Тому просто треба правильно на це зреагувати, піти до гінеколога і, власне, послухати про те, що він говорить.
А от тепер трошки про статеві гормони, про жіночі і чоловічі. От наскільки менструальний цикл залежить від гормонів, і чи якщо затримка або якісь такі збої, то це сигнал піти і здати аналізи?
Дивіться, звичайно, що менструальний цикл жіночий, він регулюється гормонами, от прям регулюється. Там є декілька фаз, тобто там є перша фаза, фолікулярна фаза, яка регулюється фолікулостимулюючим гормоном, естрадіолом. При цій фазі формується фолікул, тобто це те, з чого потім буде яйцеклітина. Наступна фаза – це овуляторна, це зумовлюється піком всіх статевих гормонів і відбувається овуляція, вихід яйцеклітини з яєчника в порожнину тіла для того, щоб запліднилося далі. І наступна фаза – це лютеїнова фаза, яка регулюється лютеїнізуючим гормоном, регулюється прогестероном. Прогестерон утворюється отою тимчасовою ендокринною залозою, яка виникає в яєчнику на місці, звідки вилупилася яйцеклітина, то називається жовте тіло, його часто описують на УЗІ. Пацієнти дуже лякаються, коли їм описують жовте тіло, але це насправді абсолютно нормальна частина менструального циклу, ну, частина жіночого організму. І всі ці гормони, вони регулюють менструальний цикл, але не лише ці. Насправді і інсулін впливає на менструальний цикл, і гормон щитовидної залози, і пролактин впливає на менструальний цикл, і кортизол. І при затримці важливо розуміти, що таке затримка. Так? Якщо це затримка до 5 днів, це може бути взагалі варіантом норми. Ну, тобто не завжди це патологія. Це може бути на рівні стресу, на рівні переїзду, акліматизації, це могла бути зірвана вагітність насправді, тобто такі затримки можуть бути. Якщо це затримка більше, ніж 5 днів, або вони весь час затримуються, якісь збої, то треба піти в першу чергу до лікаря-гінеколога, не гормони здавати, а подивитися, як виглядають в цей момент яєчники, матки, що з ними відбувається. А лікар-гінеколог вже відправить до лікаря-ендокринолога, і ми здамо гормони. Здамо гормони ті, які потрібні, і так, як потрібно, тому що вони здаються в певний день місячного циклу, можливо, з певною підготовкою, можливо, з певних рідин, тобто не всі здаються з крові, а, наприклад, кортизол здається з слини. І ось тоді ми зможемо вирішити, що саме зумовлює затримки менструального циклу. Відразу говорю, що затримки менструального циклу зумовлюються захворюваннями, тобто не гормональними збоями, нема такого поняття, що от гормональний збій, не можна його поставити в діагноз пацієнту.
Хотіла запитати.
Тобто
Бо всі ж кажуть, от Instagram сплошний про гормональний збій, що з цим робити?
треба виставити діагноз, який зумовлює нерегулярний менструальний цикл. Навскидку їх приблизно, ну, основних десь десяток, да? Тобто це синдром полікістозних яєчників, вроджена дисфункція кори наднирників, це гіпотиреоз, це гіперпролактинемія, це гіперкортицизм, їх багато. І коли пацієнтки приходять з очікуванням до гінеколога, віддайте мені щось попити, щоб в мене став регулярний місячний цикл. Оце, ну, а особливо, коли ти знайомих зустрічаєш на вулиці, вони це тобі кажуть, ну що мені попити? Ну, от що попити людині, розумієте? Це дуже тяжке питання насправді. Тобто ендокринна гінекологія – це одна з найтяжчих сфер ендокринології. Тобто треба виставити конкретний діагноз і слідувати його лікуванню. Тому що якщо це недостатня функція щитовидної залози, відкоригуйте цю функцію, місячні будуть регулярні. Якщо це надлишок пролактину, відкоригуйте цей пролактин, знайдіть його причину, і місячні будуть регулярні. Якщо це полікістоз яєчників, то треба підійти більш диференційовано, що хоче ця пацієнтка на момент звернення. Хоче вагітніти – це одна ситуація, хоче не вагітніти – це друга ситуація. Хоче корекцію стану шкіри і волосся – це третя ситуація. Тобто тут підходимо дуже диференційовано. Унікальної таблетки немає, її і нехай не ображаються пацієнтки, коли їм назначають от в цьому випадку дійсно багато обстежень, тому що крім гормонів ще треба перевірити, як працюють печінка, як працюють нирки, бо всі гормони метаболізуються через ці органи. Якщо патологія в печінці, то гормони або неправильно виводяться, або неправильно трансформуються, або білка мало синтезується печінкою, гормони неправильно працюють. І от в цьому випадку треба реальний список аналізів, ну, зазвичай десь біля 10 <laughs> аналізів, ну, прилічно аналізів, і їх назначає суто лікар, або гінеколог, або ендокринолог. Самим здавати аналізи точно не потрібно. І ще потрібно розуміти, що кожного цикл може бути різний. Тобто цикл – це не 28 днів. Цикл – це від 24 до 38 днів, залежно від рекомендацій ці дані можуть різнитися. І у вас може бути регулярний цикл, але з періодичністю 26 днів або з періодичністю 30 днів. Це не є затримки, це є ваш регулярний місячний цикл. І ще таке щодо статевих гормонів. От дуже часто пацієнти приходять, ну, жінка хорошого вигляду, має своїх дітей стільки, скільки вона їх хотіла, має регулярний менструальний цикл, але гінеколог їй профілактично написала здати аналізи, оці статеві гормони, профілактично. Вона здає аналізи, і у неї там лютеїнізуючий гормон на капелюшечку вище. Гінеколог не знає, що робити, каже, йдіть до ендокринолога. Ну і ендокринолог починає це все вирішувати. Не треба профілактично здавати статеві гормони, тому що норма, яка пише в лабораторному бланку, як вона береться? Це береться величезна популяція населення, здорового населення, і береться приблизно от середина їхніх показників лютеїнізуючого гормону, і пишеться, що це норма. Але у вас може бути якась індивідуальна особливість, у вас може бути чуть-чуточку більше, чуть-чуточку менше, але це все настільки збалансовано, настільки гарно працює, що ви маєте хороший статевий розвиток, ви маєте дітей стільки, скільки хотіли, ви маєте задоволення від статевого життя, і не потрібно в це втручатися, ми все одно норму не будемо лікувати. Тому от ендокринології золоте правило: якщо працює менструальний цикл, туди лізти не потрібно.